Валерій Залужний, головнокомандувач Збройних сил України, прокоментував ймовірну мобілізацію 500 тисяч осіб. В коментарі телемарафону головнокомандувач Збройних сил України заявив, що Генеральний штаб формує свої запити на боєприпаси, зброю та людські ресурси, але запиту на конкретну цифру мобілізованих не було. Давайте почуємо.
Військове командування жодного запиту не робило на якихось там цифри. І таке інше. Військове командування продовжує виконувати функцію захисту своєї держави, відповідно формує свої запити на боєприпаси, на зброю і, відповідно, на людський ресурс. Це робиться на постійній основі і якимось окремим форматом, окремим якимось там заходом на безпосередньо там чи то Кабінет міністрів, чи Верховну Раду ми такого не здійснюємо. Ми здійснюємо свої повноваження відповідно до того функціоналу, який ми наділені. Що стосується безпосередньо цієї цифри, ми цю цифру сформували. Відповідно, формували і на наступний рік. Вона, звісно, враховує покриття поточного некомплекту, який виник, формування нових військових частин, а також прогнозування наших втрат, які можемо ми понести на протязі наступного року. Відповідно, озвучувати цю цифру і яка цифра стосується того чи іншого розділу цих показників, я не можу, то це є військовою таємницею.
Згодом на прес-конференції Валерій Залужний також розповів про компроміс із урядом щодо тривалості служби в 36 місяців. Головнокомандувач хоче, аби, мобілізуючись, люди конкретно розуміли, наскільки йдуть служити. Звісно, якщо не буде загострення або якщо буде ким їх замінити. Разом з тим Залужний спрогнозував війну в наступному році. Каже, що бойові дії будуть відрізнятися технологічно.
24-й рік, він не просто буде відрізнятися, а він має відрізнитися 24-й рік від 23-го року. Бо інакше нас чекає те, про те, що я писав у статті. Відповідно, ми ці проблеми знайшли. І знайшли десь, мабуть, 90% вже рішень цих питань, які необхідно обов'язково вирішити для того, щоб в наступному році діяти більш ефективно і, саме головне, зберегти людей. Над цим працюємо. З нами абсолютно погодилися наші партнери, які також зацікавилися цим питанням, і можу вас запевнити про те, що наступний рік він буде відрізнятися, ну, саме воєнний рік від 23-го року. Ми, принаймні, для цього усе робимо.
Нагадаю, уряд вніс до Верховної Ради новий законопроєкт про мобілізацію. В пояснювальній записці йдеться, що документ передбачає вдосконалення процедури військового обліку. В законопроекті багато нововведень. Зокрема, Кабмін пропонує знизити призовний вік з 27 до 25 років, а також запровадити можливість надсилати повістки через електронний кабінет або на електронну пошту. Військовим, яких звільнили з полону, хочуть встановити 3 місяці додаткової відпустки зі збереженням грошового забезпечення. Крім того, уряд пропонує запровадити базову загальну військову підготовку до 3 місяців. Це стосуватиметься українців від 18 до 25 років при всіх навчальних закладах. Законопроект мають розглянути у парламенті, тож його пункти можуть бути змінені. Так ось, звичайно, все це викликало великий резонанс в суспільстві, зокрема, і в політикумі українському, тому що є багато запитань, як це все впроваджувати і наскільки ці норми є сьогодні і в міжнародно-правовому полі, зокрема, витриманими ці норми, і який механізм реалізації того, що хочуть запропонувати депутати. Пане Станіславе, давайте з вас почнемо.
Дякую. Ну, вочевидь, що наступний 2024 рік буде дійсно не таким, як був цей 2023, який вже уходить поступово, і це зрозуміло, тому що, <clears throat> враховуючи, як, скажімо, якою непростою була воєнна кампанія і, власне, те, як проходила і мобілізація цьогорічна, і як, власне, йшли так само дискусії щодо того, як потрібно найкращим чином, власне, укомплектовувати наші збройні сили, то, вочевидь, я думаю, що цього разу будуть ще більше це враховувати, враховуючи те, що наступний рік він може бути переламним для ходу бойових дій і, вочевидь, для того, щоб і зберегти наших солдат, щоб ми мали можливість надалі звільняти території, потрібно все робити так, як згідно норм, які мають бути, зокрема запроваджені в світовій практиці, щоб, власне, мати можливість викинути ворога з території України. Я думаю, що тут дійсно будуть ще багато внесено змін до законопроекту. Вочевидь, що тут буде ще багато щодо цього дискурсу проводитися, але я думаю, що все-таки він дасть можливість наступному році більш бути краще підготовленими в контексті як рекрутингу наших військ, так і, власне, в тому, як втілюватимуться наші, як це сприятиме, власне, втіленню нашої перемоги в життя. І тому я думаю, що тут враховуватиметься, звичайно, і міжнародна практика, і наш досвід, який був протягом останніх років. Ну і також Будуть враховані різного роду прогнози щодо того, як це зможе спрацювати, адже, як я вже зазначив, дуже важливо, щоб наступний рік був для нас якомога переможним, тому що якщо ми не зможемо модернізувати те, як у нас робиться і в контексті набору військ, і все в цьому дусі, то, вочевидь, це буде контрпродуктивно для нас. То я думаю, що зараз все буде для цього робитися, щоб покращити, власне, і наблизити нашу перемогу.
Пане Борисе, а як ви оцінюєте от момент самої організації того всього, що тих ідей, які пропонують Кабінет міністрів разом із депутатською групою, які розробляли ці положення і норми, які хочуть внести як зміни в існуючі положення?
Дивіться, ну я не буду і не хотів би втручатися в ті сфери, де я точно не є фаховим, а те, що стосується військового планування і організація, це окрема сфера, і вона має свої закономірності. Я хотів би звернути увагу на деякі економічні аспекти, які теж потрібно враховувати. А по-перше, що мене турбує, це певна хаотичність того, що відбувається, коли людей затримують і, ну, от буквально сьогодні дзвонили, навели приклад конкретний, де 4 людей просто в маршрутці затримали, пересадили в іншу маршрутку, відвезли в центр комплектації цей і навіть не впускали, поки вони не пройдуть медичну комісію. Хоча я не знаю, як можна перевірити медичну комісію без аналізів, без нічого. Тобто, ну, це ж все рівно потребує певного, для того, щоб це було ефективно зроблено, і ми не брали в армію людей, які мають серйозні хвороби, бо це якраз російська практика, і вона не тільки аморальна з точки зору людського підходу, але і неефективна, тому що потім ці люди просто не можуть виконувати свої обов'язки військових. А крім того, є проблема, пов'язана з тим, що при такому хаотичному набранні людей ми фактично паралізуємо реальний сектор економіки, тому що багато підприємств просто опиняється в невизначеності, а що буде з їхніми співробітниками, кого можуть забрати, когось просто таким чином взяли і забрали, і фактично люди, можливо, є важливими для того чи іншого виробництва, випадають, а дехто просто намагається уникнути і просто йде з роботи і ховається десь там по селам, наприклад. Тобто при такому хаотичному підході підприємству дуже важко вести свою діяльність. А ми вже неодноразово наголошували, що ця війна – це війна ж і в тому числі і економічної витривалості. Якщо ми не будемо мати можливість підтримувати ділову активність, не будемо займатися виробництвом продукції, то, відповідно, будуть проблеми. Тому, мені здається, знову ж таки, тут, принаймні, мало б бути певний механізм, яким чином ті чи інші виробництва, ну, наприклад, а керівники виробництва, от є власник виробництва, да, у нього там мале підприємство, ну, але там сотні людей працює. От якщо його взяти і забрати на службу, то в цьому випадку, ну, це підприємство потрібно...
Підприємство закривається, податки не сплачуються.
Да, ну, тобто, велика, велика кількість проблем виникає. Тобто має бути доволі чітка, зрозуміла суспільству процедура, що відбувається з власниками виробництва, а що відбувається з цими найманими працівниками, чи є механізми, коли можна тих чи інших людей залишити, ну, дати їм броню, да, можливо, на платній основі, тобто, що конкретні підприємства платять за своїх працівників, якщо вони їм справді конче потрібні. Бо, ну, я розумію, що більш важливі потрібні, менш потрібні, і за більш важливих, можливо, підприємства готові приватні платити, за менш важливих не готові платити. Але має бути, ну, принаймні, механізм, який би це формулював, і це мало бути зрозумілим для бізнесу. Причому, наголошую, це мало би бути публічно, в публічній сфері проговорено, тому що тут є емоційна складова, хтось що краще за інших, да, а чому одні мають іти служити і вмирати там за батьківщину, а хтось відсиджується в тилу і так далі. Тобто тут є свої певні емоційні складові, їх мають проговорити доволі, ну, відверто. Крім того, наостанок щодо цієї історії я би хотів ще що відзначити. Ми, ну, встановили на момент початку війни, повномасштабного вторгнення, встановили дуже велику суму компенсації за загиблих. Якщо не помиляюсь, 15 мільйонів була цифра. Наскільки я знаю, знову ж таки, є проблеми з її виплатами. Але питання, я би сказав таким чином, ми вже зараз повинні визначити для себе, яким чином ми будемо в боргу перед тими людьми, які йдуть реально служити. Причому не в тилу, вибачте, знаходяться, а знаходяться на передньому краї. Тому що я знаю, ну, і діячів доволі публічних, які аля служать, але насправді від лінії фронту вони знаходяться дуже-дуже далеко від реальних боїв. Так от, для тих, хто справді знаходиться на передньому краю, і хто може щоденно загинути або бути пораненим, покаліченим, для тих має вже зараз бути програмованою державою, які будуть встановлені обов'язкові для суспільства пільги щодо того, коли війна завершиться. Що ці люди матимуть, і це мають знати в тому числі ті, кого зараз залучають, і ті, хто служить. Що буде з точки зору медичного забезпечення, яким чином ви гарантуєте максимально, в тому числі оплату того, що є, ну, йде через приватні компанії, але що буде фінансувати держава, все рівно буде покривати ці витрати. На що? Обов'язково, за будь-яких. Яким чином, можливо, там можна говорити про пенсійне забезпечення, які будуть соціальні пільги в цій частині. Тобто має бути ще усвідомлення для людей, що вони не опиняться в ситуації, яка була, пригадуєте, в Радянському Союзі, коли після Афганістану була фраза така класична: «Ми вас туди не посилали». Да? Тобто, щоб не було такого чином.
Слухайте, ми в Україні цю фразу теж чули свого часу і по відношенню до атовців, і
Ні, я ж кажу, от для того, щоб подібного не було, має бути дуже-дуже чітка і зрозуміла процедура. Не просто нічим не забезпечене зобов'язання, яке потім ніхто не виконує. Зі словами, ну грошей немає. А має бути вже зараз прописано, що ми будемо гарантувати і що будемо робити попри все, що це є певне моральне зобов'язання держави по відношенню до тих військових, причому жінок і чоловіків, які служать зараз і в першу чергу служать саме на передньому краї.
певні норми, які хочуть запровадити з ініціативи Кабінету міністрів, вже я неодноразово чув, вони є антиконституційними і порушують міжнародне право. Наші міжнародні партнери, західні партнери потребують від нас прозорості і виконання всіх міжнародно-правових документів. В даному випадку, чи не є це, в принципі, такими собі популістичними починаннями, які потім вийде президент і скасує все?
Ну, скажімо так, вже це перший раз, коли такі вже були випадки, коли власне ті чи інші законодавчі ініціативи, і це не стосується, звичайно, не лише оборонного сектору, а й багатьох інших, які вони не відповідали духу того, як це було прийнято в західному світі, туди, куди ми прямуємо. І, вочевидь, зараз ми знову можемо постати перед такими ж, власне, дебатами, і коли, власне, наші західні партнери можуть розкритикувати, власне, і цей законопроект, і це зрозуміло. І тут, скажімо так, мені здається, що тут потрібно всьому політикуму власне, сконцентрувати роботу так, щоб вона відповідала тим нормам міжнародного права і, власне, те, до чого ми прагнемо, і, відповідно, щоб також була комунікація з суспільством, і, власне, як це зробиться, в принципі, у всіх цивілізованих країнах, і навіть розуміючи те, що зараз йде війна, все ж таки потрібно, щоб цей законопроект відповідав, власне, загальнолюдським розумінням, тому що ми повинні розуміти, що це битва цивілізації, і власне, навіть в цьому контексті поповнення наших військ і, власне, протидії агресору, це також нас відрізняє, і це також має, скажімо, вплинути позитивно для наших військових, для людей, які планують служити в армії. І тому, власне, в контексті того, що ми все ж таки рухаємося до Європейського Союзу, до Північно-Атлантичного альянсу, ми повинні враховувати їхню думку. І мені здається, що було б дуже не, скажімо, мало б дуже негативний ефект, якби цього не сталося. І я сподіваюся, що все ж таки знайдеться консенсус в парламенті, будуть враховані побажання всіх політичних сил, будуть враховані побажання західних партнерів, ну а також погляди суспільства на цю ситуацію в тій мірі, якій це можливо. І, власне, думаю, що тоді вже можна буде випрацювати той документ, який би відповідав нормальним реаліям.
Фактично, два законопроекти по внесенню змін до мобілізаційних законів готує уряд і депутати. Один із них – це по адміністративній відповідальності і кримінальному кодексу. Певні зміни, які фактично збільшують тиск на тих, хто не виконує обов'язок по, ну, мобілізаційний обов'язок свій. Мова йде про блокування рахунків, про заборону на управління транспортними засобами, по ну, фактично діяльності всередині України як громадян чи платників податків, чи будь-якої діяльності. Вона обмежує. Наскільки цими нормами можна простимулювати якраз оцей мобілізаційний процес, пане Борисе?
Не знаю, а ви знаєте, я все ж таки тут є певна складова жорсткої реальності, пов'язана з тим, що йти на фронт, ті, хто в першу хвилю це зробив в минулому році, ті пішли.
Угу.
І значна їх частина навіть загинула, чи поранена і отримала тяжкі каліцтва. Тому зараз фактично йдеться про тих людей, які, з одного боку, да, вони усвідомлюють, що є конституційний обов'язок. Це не питання окремого закону, це питання конституційного обов'язку. Але з іншого боку, є реальність, пов'язана з тим, що вони Не готові і не хочуть. І тут справді дуже важлива оця публічна атмосфера, в якій мірі це тоді, що є абсолютно прозора процедура, що відбувається з тими чи іншими особами, чому одних це стосується, інших не стосується. Там є, ну, норми, я бачив, ну, принаймні, я не бачив законопроекти, але бачив обговорення, є норми, які стосуються людей, які знаходяться за межами України. Знову ж таки, для мене далеко не факт, що ми робимо зараз щиру і правильну справу, тому що чим більше ми страхів наженемо, тим менше буде бажаючих, в тому числі потім повертатися в Україну. А ми потребуватимемо людей після завершення війни. Одне із, і в цій студії я теж про це казав, що одне з головних викликів, з якими ми будемо зіштовхуватися, це навіть не руйнація інфраструктури, об'єктів і так далі. Це втрата людей, це величезна демографічна катастрофа, яка нас очікує. Тому от просто залякуваннями і розповідями про всі страхіття, яких може очікувати тих, хто не піде, цю справу не вирішити. А вона, скажімо так, базується в першу чергу на усвідомленні, що це з одного боку, а це стосується не тільки пересічних громадян, а й тих, хто знаходиться в еліті. Да? Тобто, починаючи, коли людина знає, що діти політиків, державних службовців, бізнес-партнерів службовців теж, можновладців, теж знаходяться на фронті. А коли, ну, була інформація, що на фронті в Ізраїлі там загинув син одного із керівників військових. Тому що всі розуміють, що це війна проти народу. І весь народ тоді об'єднується. А коли є усвідомлення, що одним можна, а іншим не можна, що одночасно з війною відбувається ще і шалена корупція, в тому числі в військовій сфері, це, безперечно, те, що дуже створює великі проблеми. Тому, наголошую, я не берусь зараз розбирати кожну окрему норму, яку хочуть впровадити щодо того, яким чином буде діяти батіг. Я би хотів побачити, яким чином буде діяти пряник. То я хотів би побачити, яким чином ми зможемо переконувати громадян в тому, що це важливо і для держави, і для них, і для їх родин. От якщо цього не буде, то ми будемо мати таку атмосферу, ну, злісті. Крім того, зараз ще й ця атмосфера, яку вона простежується, де намагаються все перекинути відповідальність на військових і на Залужного, да? А все очевидно, що йдеться про те, що це справа, за яку мають відповідати саме політики.
Ну, це питання вже і комунікації. Про комунікацію ми з вами трохи пізніше поговоримо. Зараз.